Служба безпеки України сьогодні проводить обшуки у Свято-Введенському чоловічому монастирі УПЦ Московського патріархату на столичному Печерську. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на власні джерела. За інформацією видання, оперативники спецслужби від ранку проводять обшуки у Свято-Введенському чоловічому монастирі. Слідчі дії пов'язані із підозрою у поширенні кремлівської пропаганди та підтримці церковниками агресії Росії проти України. І з нами на зв'язку Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Вітаємо, Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
Вікторе, оце 3 роки, щонайменше, говорили експерти про те, що якраз конкретно в цьому монастирі просто кубло руского міра в самому серці Києва, бо це Печерськ, там до офісу президента рукою подати, можна сказати. Але ніхто його щось нічого не чіпав. Що сталося? Хто в лісі здох?
Да, теж питання, чи ну краще пізніше, ніж ніколи, але от таке ж саме питання, а куди ви дивилися це як мінімум 2,5 роки широкомасштабної війни, а до того, що хтось не знав, що це якраз кубло серпентарій, як ви тільки що говорили, але інший своєрідний, там свій серпентарій, а тут серпентарій, це тобто, де умовно там монашки, ну, монахи, чоловіки, але ці монахи, таке відчуття, що вони лейтенант ФСБ, а там ті вже, що постарше, там капітани і майори, як мінімум. От якась у них навіть виправка така ФСБшна, армійська, да? І от звідси там, типа, питання, куди дивились раніше, куди дивились, і куди дивився законодавець, куди дивились взагалі зелена влада, яка тільки зараз там щось починають робити вони по цьому закону, вірніше, ну там закон прийнятий, слава Богу, що прийнятий, під тиском суспільства, під тиском інших політичних сил. Він прийнятий, ну ще не діє, але ми сподіваємось, що діятиме, тому що у суспільстві якраз запит на те, щоб все промосковське тут, в тому числі пов'язане з релігією, щоб воно припинило свою роботу. Тому що, повірте, я от був навіть колись спеціально заїздив ще до великого вторгнення, от в 21-му році, на Святих Горах, той що в Донецькій області, да? Святогірський монастир, і там теж таке у мене було відчуття. Перед цим в Почаєві я колись був, я з ціллю не то, що там дуже-дуже набожний, але з ціллю там поцікавитися і якраз з ціллю придивитися до цих скажімо, монахів, які там. І у мене завжди відчуття, що це якісь законспіровані під монахів, це якісь російські військові, які мають там конкретні звання, от чесне слово. От, тому питання у мене, очевидно, те ж саме, яке задаєте ви. І саме головне питання, давайте в продовження. А буде вихлоп з цього? А чи правда цей так званий монастир, ну, принаймні, його майновий комплекс перейде в правильну церкву, в церкву, яка вірить в Бога і в Україну. От, а не церкву, яка, ну, там поклоняється і підігрує сатані на ім'я Владимир Владимирович Путін. Ну, десь так.
Ну, побачимо. Ми за 9 місяців дізнаємося, 9 місяців від ухвалення і підписання закону.
Да.
Так, має бути якийсь результат. Дуже чекаємо. От дуже. Я особисто, у всякому разі. А ще одна тема, яку би я хотіла з вами коротенько обговорити. Тут у Верховній Раді сьогодні провалили черговий етап дерусифікації. Там 333 населених пункти мали бути дерусифіковані і деколонізовані. Провалили це все діло, голосів не вистачило. Як ви думаєте, хто не проголосував? Слуга народу, монобільшість, так би мовити.
Да.
От, не вистачило голосів. А там такі, знаєте, назви там Ватутіно, Новомосковськ, і там якісь ще там, здається, Новопсковськ, і от в такому стилі. Там, що такий дорогий оце руський мір душі слуга народні, чи що?
Ну, їм же ж завжди підголосовують з рештки ОПЗЖ, вони там розбилися на дві групи, які я весь час путаю, да? От, плюс за Майбах, ну, тих взагалі-то нічого не цікавить, кроме там блюдечка з голубою кайомочкою, але ОПЗЖисти для них це якби святое Ватутіна, за Ватутіна вони готові якби говорити слугами, і навіть говорити їм, що там не голосуйте. А слуги, як ми бачимо, вони не є ідеологічною партією, тобто вони голосують, якщо десь там шалений принтер треба включати там за конвертики, або коли там сильно з ними проводять роботу, і не тільки Арахамія, а в основному з Офісу президента, і шляхом підкупу, погроз, шантажу і так далі, вони все-таки змушують голосувати. І ми розуміємо, що для Офісу президента це питання не було пріоритетним, не було принциповим, і того там, типа, голосуйте, хто як хоче. Ну і ми побачили, що слуги, ну хтось голосує, є, да, там, але хтось комусь там фіолетово. А ОПЗЖшники не підголосували, от і рішення і провалилося. Ну от і ми бачимо монобільшість в її усій красі. Там, де треба проявити проукраїнську позицію, там їх нема. А там, де треба Єрмаку запакувати, ну, там одних звільнити, а запакувати там в Кабмін його людей делегувати, то там от монобільшість спрацьовує. Ну, але ж монобільшість, ми розуміємо, тільки за підтримки ОПЗЖ і там і різних і інших груп, там Довіра, Майбах і так далі. От, все, результати на лицо, як той казав.
Ну, по-хорошому мало би бути переформатування більшості, а звідти і переформування нового Кабінету міністрів і ухвалення програми Кабінету міністрів, чого з роду віку не було за останні 5 років, але тим не менш, ну, ми розуміємо, що це обернулося би в такому разі втратою влади.
Да.
Дякую вам, Вікторе.
Так точно.
Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.